Реконструкція площі Перемоги. У Вінниці створять місце пам'яті загиблих внаслідок ракетного обстрілу. У Вінниці безкоштовно тестують на вірусні гепатити Б і С, де можна пройти обстеження, розкажемо. Жнива соняшника. Який врожай маємо цьогоріч? У Вінниці дітей-переселенців вчили малювати кавою і робити янголів з тканини.
Аграрії села Попівка Вінницького району приступили до збору соняшника нового врожаю. Розпочали вчора, каже директор сільгосппідприємства «Поділля» Василь Кучер. Уже намолотили сто сорок одну тонну.
Вчора приступили до уборки соняшника. При середній врожайності зібрали вчора двадцять гектарів, середня врожайність сорок центнерів з гектара. У нас цього року двісті двадцять шість гектарів соняшника посіяно. От торік було сто сімдесят, ми зібрали по сорок два центнери з гектара. Ну, на, якщо на посчитати цей рік такий неблагоприятний, як то можна по погодних умовах, то будемо вважати, що це хорошо.
На цьому полі під соняшником сто двадцять три гектари. У поле комбайни виходять, щойно спаде роса.
В день збираємо сорок гектарів, працює два комбайни. Його бажано забрати до дощу, бо тільки гниль впаде в шапку, то тоді не буде такої врожайності, погниє трохи.
Зараз збирають соня гібридних сортів. Є ще звичайний. До його обмолоту приступлять за тиждень.
Ми е, сіємо так, як наші діди-прадіди. У нас семипілка е, система. Тобто через сьомий рік аж появляється на цьому полі соняшник. Оце цей соняшник через шість на сьомий рік посіяний тут. От, сорт це чи той гібрид е, Конді, Сінгенти, один із самих високоврожайних і самих олійних. Ще в нас є Розалія, посіяний євралісовський соняшник, теж, це теж високопродуктивна культура. Така, ну, звичайно, і треба дати йому харчі для того, щоб він вродив.
Клімат-контроль, кондиціонер, музика. Працювати комфортно, каже водій Сергій Білик.
Техніка новіша, легше робити.
Як тільки відсік зернозбиральної машини наповнюється збіжжям, у салоні спалахує лампочка червоного кольору.
Їдете, потім сигнали сімдесят п'ять відсотків показує бункер, а потім через метрів п'ятдесят сто, сто відсотків. Все, повний бункер, я стою, щоб через верх не пішло. Жнива, гаряча пора. Цілий день працюю.
За словами директора підприємства Василя Кучера, сонях у них збиратимуть до середини вересня. Далі приступлять до збору сої та кукурудзи. Рання група зернових, каже Василь Кучер, уже на елеваторах. Зараз поля готують під озимі.
Середня врожайність озимої пшениці на шістсот п'ятдесят гектарах склала п'ятдесят дев'ять і дві десятих центнера з гектара. Горох дав по сорок центнерів з гектара. От, овес по сорок п'ять, озимий ячмінь дав по п'ятдесят, а ярий ячмінь по сімдесят вісім центнерів з гектара. Гречка по тридцять п'ять центнерів. Ми вже й змолотили гречку по тридцять п'ять центнерів з гектара. Хороший врожай, тільки якби ще була якась ціна, була якась реалізація, дай Бог дочекаємося, що кінчиться ця клята війна, о, відкриють ці порти, і, і буде Україна з хлібом.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
двадцять багатоповерхівок у Вінниці стали переможцями проєкту «Укриття для життя». Від фонду «Подільська громада» вони отримують по десять тисяч гривень на облаштування тимчасових сховищ. Про це Суспільному розповіла Олена Данілова, голова правління фонду. Також за умовами конкурсу співвласники багатоквартирного будинку мають внести свою частку – це щонайменше дві тисячі гривень.
Цей проект на підтримку укриттів, тобто на підтримку наших мешканців. Проект включає в себе десять тисяч гривень. Це буде віддаватися переможцям, будемо перераховувати згідно угоди, а також буде пакунок, такий пакунок безпеки, як ми його назвали. Він теж для нас дуже цінним, я думаю, для самих мешканців. Там є і ковдра, і ліхтарик, є і настільні ігри, і дві аптечки. Тобто там все, що таке необхідне на першу пору для, ну, для укриття.
Голова О С Б Б «Варшавський, тридцять чотири» Наталя Рейченко Суспільному розповіла, за ці гроші мають закупити вогнегасники, лопати, відра, ліхтарі аварійного живлення і лавки для укриття.
За період ми зробили освітлення, відновили, бо його тут не було, провели вентиляцію, це приток і виток воздуха, осушили приміщення, бо тут було достатньо багато води, силами мешканців привезли палети, там якісь покривала, провели інтернет, бо без цього в даному приміщенні ніяк тут ніякий зв'язок не ловиться. Ну, поставили чайники, водичку, таке базове для певного періоду, щоб можна було перебути.
Проєкт «Укриття для життя» стартував першого серпня. Заявки від О С Б Б фонд «Подільська громада» приймав до шістнадцятого серпня. Таких надійшло шістдесят три. Перемогли двадцять. Долучитись до проєкту могли команди О С Б Б, які бажали облаштувати укриття у своїх будівлях. Обсяги проведення робіт мешканці визначали самі. Апарат штучної вентиляції легені двадцять одне багатофункціональне ліжко передали для лікарень Вінниччини з Німеччини. Допомогу надіслав благодійний фонд «Родина Білефельд». Про це на своїй фейсбук-сторінці написав голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Обладнання розвезуть у медзаклади Жмеринської, Крижопільської та Хмільницької громад. Зазначимо, від початку повномасштабного російського вторгнення на Вінниччину гуманітарної допомоги надійшло на понад десять мільйонів гривень.
Швидкі тести на найбільш розповсюджені типи вірусного гепатиту Б та С безкоштовно роблять у центрах первинно-медико-санітарної допомоги Вінниці.
Набираємо капілярну кров, одну-дві крапельки. І вводиться в касету. Додається розчинник, і через десять-п'ятнадцять хвилин ми спостерігаємо, як цей тест, ну, чи він є позитивний, чи негативний. Тобто він швидкісний дійсно, він безболісний і результат дев'яносто процентів правильність цього тесту.
Володимир на огляді у місцевого лікаря вперше. Він переселенець з Харкова. Нещодавно із сім'єю переїхав до Вінниці. Розповідає, зробити швидкий тест на гепатит йому запропонували після підписання декларації.
Откуда мы приехали, там <laughs> боевые действия, и мы пережили много разных моментов, переживаний, стрессов. И решили провести небольшое обследование, сделать тесты. Тем более здесь все есть, и проверить свое состояние здоровья. Малень... У нас маленький ребенок есть, чтобы обезопасить себя, его и окружающих.
Лікарка Ірина Ковалик розповідає, як розпізнати перші прояви гепатитів.
Групами ризику для обстеження на гепатит Б і С є це реципієнти донорської крові, далі пацієнти, які звертаються на гемодіаліз, люди, які мають декілька полових партнерів, також пацієнти, які відвідують косметологічні салони, а саме пірсинг, татуювання – це теж є група ризику. Крім того, такі скарги, як загальна слабкість, це теж є показ, щоб обстежитись на гепатит.
Наразі в області на обліку у клінічному центрі інфекційних хвороб близько тисячі людей. Торік виявили сотню нових випадків. Цьогоріч ситуація погіршилась, каже очільник центру Ігор Матковський.
Багаторічні наші спостереження говорять про одну і ту саму цифру, тобто орієнтовно розповсюдженість маркерів вірусного гепатиту С складає по області п'ять відсотків, гепатиту Б до одного відсотка. Тобто кумулятивно це шість відсотків населення мають маркери вірусного гепатиту Б або С. Дуже багато військовослужбовців будуть мати безпосередній контакт з кров'ю, да, і, звичайно, ми очікуємо, що буде збільшення кількості парентеральних гепатитів.
Попередити хворобу легше, аніж її лікувати, каже Матковський. Аби вберегтися від гепатитів, потрібно щонайменше раз на рік проходити обстеження. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Два автобуси передало польське місто Кельце для Вінниці. Це дванадцятиметрові низькополі автобуси «Соларіс» дві тисячі восьмого року випуску. Розраховані вони на сто десять пасажирів, оснащені клімат-контролем і системою автономного опалення, мають висувний пандус. Працюють на екодизелі. На борту автобусів напис «Два міста, одне серце». В Польщі «Соларіси» пройшли техогляд і зараз дорогою до Вінниці.
У Галайківцях Могилів-Подільського району місцеві жителі самотужки відремонтували міст, який з'єднує дві частини села. Для цього зорганізували толоку. На ремонт витратили понад тридцять дев'ять з половиною тисяч гривень. Це гроші меценатів і жителів села, розповіла Суспільному староста Галайковецького старостинського округу Наталя Бішко. На площі Перемоги у Вінниці, яка чотирнадцятого липня зазнала ракетного удару, створять місце пам'яті загиблих. Наразі робоча група розглядає ескізи архітекторів, що розробили варіанти облаштування пам'ятного місця. У понеділок, п'ятого вересня, обрані ескізи запропонують на розгляд Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. На засідання також запросять родичів загиблих, про це йдеться на сайті міськради. Ось цю концепцію реконструкції площі Перемоги затвердили ще дві тисячі дев'ятнадцятого. Її розробила київська студія ландшафтної архітектури Максима Коцюба. Тепер у неї потрібно включити й місце пам'яті, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, чотирнадцятого липня о десятій сорок п'ять під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було п'ять. Запуск проведено з акваторії Чорного моря, дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару двадцять вісім людей загинули, понад двісті звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже п'ятдесят авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує двадцять чотири кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині.
У Вінниці для дітей-переселенців зорганізували безкоштовні майстер-класи. Зокрема, вчили малювати кавою, виготовляти янголів із тканини та брошки у техніці валяння. Мисткиня Світлана Медяна вчила дітей малювати кавою.
Задум може бути один, а коли ти малюєш, в процесі в тебе може виходити зовсім інакше. Діти розвивають образне мислення, їм це дуже подобається і вони розвивають своє бачення.
Денис Ковальчук каже, малювати любить, втім кавою малює вперше.
Вот мені дома скучно, тут нет. Лучше, чем я ожидав. Тут круто малювати прям.
А восьмирічна Ангеліна створює з тканини янгола.
Я ангела подарую мамі.
Брошки з вовни у техніці валяння учасники виготовляли під керівництвом мисткині Олександри Вдовиченко. Прикраси роблять у вигляді сердечка.
Ці сердечко, як дітки кажуть, будуть носити в себе на кофтинках, на рубашечках. Хто, скажімо так, пробує і комусь з дітей подобається, то вони далі починають цим займатися.
Майстер-класи безкоштовні. Участь у них взяли до півсотні дітей. Зорганізувала їх вінницька волонтерка Діана Мороз.
Треба визнавати, що наші діти – це вже діти війни, а особливо ті, які постраждали від цього по факту, тобто втратили батьків, втратили домівки, втратили своїх близьких. Найменше, що ми можемо зробити і зобов'язані робити, це хоча б якісь невеличкі свята для того, щоб їх наповнювати чимось добрим та давати їм надію на те, що все-таки їхнє дитинство більш-менш спокійне та щасливе повернеться до них.
Майстер-класи проходять у рамках проєкту «Шляхом нескорених», каже співорганізаторка Марія Васильєва. Зокрема, спонсори, які допомогли з матеріалами для майстер-класів, надали гроші на армію. Наразі триває збір на автівку для військовослужбовців.
Потреба в автівках, вона нікуди не дівається, вона стає тільки гостріша, бо автомобілі на фронті – це витратний матеріал. Вони можуть їздити півроку, вони можуть зробити один бойовий виїзд і не повернутися назад. Тому потреби, запити на авто надходять весь час, постійно люди потребують, постійно надсилають листи, постійно просять, але збирати стає все дедалі складніше. Ми збираємо на авто для сто двадцятої бригади Т Р О, на автівку, яка поїде хлопцям на фронт.
сто тисяч гривень уже зібрали, потрібно ще сімдесят п'ять, говорить Марія Васильєва. Долучитися до збору може кожен. Реквізити розміщені на сторінці волонтерки. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Атмосферні фронти, що переміщаються зі Скандинавії, принесуть в Україну прохолоду. У Вінницькій області від завтра очікується зниження температури повітря і посилення вітру до семи метрів за секунду. Про це Суспільному розповів вінницький синоптик Юрій Власов.
Очікується першого вересня та вночі другого вересня над Вінницькою області гребень циклону буде, який сунеться зі Скандинавії. І температура буде знижуватися вночі до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла, ну, в день більш-менш ще двадцять-двадцять п'ять градусів. В подальшому е, будуть проходити над нами атмосферні фронти, і третього, четвертого ми очікуємо невеликі дощі.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста п'ятдесят шість прізвищ.